Блін, очевидні речі, якщо у вас є де заправляти, то, звісно ж, лучше Hyundai Kona. Якщо немає, то лучше Citroen C4. Мені Kona як машина подобається. Вона комфортна, в неї підвісочка хороша. Хороша підвісочка, є нюанси деякі, але в принципі їздить на ній приємно. Комплектація класна, посадка висока, світ хороший, музичка класна. Ну, блін, мега топчик. Кона — це добротний, хороший автомобіль, який от можна купити, їздити і насолоджуватися ним. Ну, якщо нема де заряджати, то, конечно же, C4, блін, нічим не хуже машина буде. Отличный варіант C4. Що я вам скажу? Так що таке? Ну, чесно говоря, я думаю, що я до літа покатаюсь і продам цю Кону, це стопудово. Стопудово, тому що ці всі заботи, ці всі зарядочки, все, бачите, я прийшов, покажу вам машину. Ці всі зарядочки, це такое. Слишком, слишком все сложно. Ну, для мене в даному випадку просто. Я то вчора пів дванадцятого поставив машину. От зараз що, беру, приїхав. Прийшов 11 уже. Почти 11. Я забираю з зарядки заправлену машину. По 12 гривен заправив, мені получилось 200 гривен 100 километров. То есть все ніби просто, хорошо, но тоже якісь нюанси в цьому всьому є. Не знаю, короче. Це дивіться, отут три зарядки. Три зарядки з моїм Type 2, який дешевий по 12 гривень. Якщо оці зарядки будуть зайняті, то, короче, вся моя схема типа рушиться на корню просто. Отак от. І мені бери да продавай машину просто <laughs> завтра, бо я не можу на ній їздити. І все. Якщо электричество подорожає, то теж вся моя схема йде по одному місту. Тобто все дуже тоненько, дуже тоненько, тому C4, треба брати C4. Да, оце просто, понятно. Там і кузовщина дешевше, і все, там, ну, топчик машина, треба брати C4 дійсно.